У дві тисячі другому році за пропозицією блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України, Священний Синод Української православної церкви встановив святкування Дня пам'яті собору Галицьких святих у Львівській єпархії. Серед угодників Божих цього собору святителі Петро, митрополит Київський, Іоанн, митрополит Тобольський, Інокентій, єпископ Іркутський, Павло, єпископ Тобольський, преподобний Іов Почаївський. Свій подвиг віри несли на Галицькій землі також священномученики Максим Сандович та Олексій Товт. За сім століть існування Галицької митрополії православний світ не раз захоплювався мужністю галичан, що відстоювали чистоту православної віри. Нині церква шанує пам'ять всіх святих Галицької землі. Саме православ'я є споконвічною батьківською вірою народу Галичини.
Сьогодні, у третю неділю після П'ятидесятниці, в усіх храмах Одеської єпархії молитовно згадуються усі святі, що на землі Одеській просіяли. Святі угодники мають велике дерзновення перед Богом. Вони є нашими заступниками і молитвенниками у справі спасіння. Серед тих, до кого ми сьогодні звертаємось, можна згадати заступника Одеси, великомученика Іоанна Сочавського, святителя Інокентія Херсонського, праведного Іону Чудотворця, преподобних Кукшу і Гавриїла Афонського, нарешті новомучеників Онуфрія, Прокопія, Геннадія та багатьох інших. З плином часу не зникає жива пам'ять про цих божих угодників, які залишили для нас приклад твердого слідування Христовим заповідям. З терпінням підемо на подвиг, який чекає на нас, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса.
У дві тисячі сьомому році з благословення святішого патріарха Олексія Другого у Руській православній церкві було встановлено День соборної пам'яті святих, які на землі британській та ірландській просіяли. Уже шість років поспіль це свято відзначається у третю неділю після Дня Святої Трійці. Подвиг, твердість у вірі, молитва британських та ірландських святих стали не тільки прикладом того, які мають бути справжні християни. Вони дали надію і втіху британцям та ірландцям, які прийняли рішення повернутись до джерел віри православ'я. Британські та ірландські божі угодники надали також велику духовну підтримку українським та російським емігрантам, які з різних причин опинились далеко від батьківщини.
У кожній країні Заходу були сонми святих, які з нами розділяли одвічну християнську віру до розділення Сходу і Заходу.
Цей проект народився з дружби. чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року під час візиту до Великобританії Юрій Гагарін був запрошений на ланч з Єлизаветою Другою. А рівно через п'ятдесят років його старша дочка Олена Гагаріна прилетіла в Лондон офіційно відкрити пам'ятник своєму батькові. Неофіціозний і не грандіозний, відкритий і легкий. Монумент встановлений на вулиці Мел. Він повторює пам'ятник Юрію Гагаріну в місті Люберці Московської області. Перший космонавт вітає розташованого через дорогу Джеймса Кука, капітана, який теж обігнув землю і теж на кораблі, тільки на морському, і на два століття раніше. Відкриття пам'ятника стало основним заходом тижня Юрія Гагаріна в Лондоні. Нині монумент знаходиться в Грінвічі, одному з культурних центрів Великобританії. Головна сила в людині – це сила духу.